Вітаю вас, любі мої підписники. Не дивлячись на таку ситуацію із світлом, що у нас світло практично вимикають на чотири години, але все-таки так трішки знаходжу я час для свого основного хобі або захоплення, або любимої справи. І ось у мене є <clears throat> для, до вашої уваги, хочу запропонувати такі плетені вироби. Ось розпочну з цієї кружечки. Я, ви знаєте, плету з паперової лози, мені дуже подобається це захоплення. І ось я сплела таку чашечку. Бачите, зазвичай і більше, звичайно, мені подобається плести речі із такої більш натуральної, ну, фарбувати паперову лозу більш такою натуральною фарбою, тобто морилками, або самоварними морилками, або купленими морилками на водній основі. А також на спиртовими морилками я користуюся, тому що спиртові вони теж розводяться водою. Але ось захотіла сплести таку кольорову, яскраву святкову чашечку. Чашечка тут, вона йде якби з блюдцем. Не дивлячись, що я, наприклад, плету їх по одному шаблону, вони все рівно одинакові не виходять. Вони все рівно десь трішки відрізняються формою, якоюсь декоративною там, декоративними елементами. І ось сплела таку чашечку, вона доволі міцна. Я знаю, що багато з вас вже провірили мої вироби. Ось така чашечка-цукерничка. Тут вона в діаметрі вісімнадцять сантиметрів і висотою вона десь до дванадцяти сантиметрів. Доволі таки об'ємна, можна покласти цукерочки, можна покласти фрукти якісь невеличкі. Ну і, звичайно, можу зробити більші цукернички, це вже по індивідуальним замовленням, тобто візьму просто більшу форму і зроблю іншу, ну, трішки іншу. Це все залежить від ваших бажань. Я вам скажу, що були такі замовлення, наприклад, хлібничку робила прямокутну і овальну, і це все як нові форми шукала. У мене не все по шаблону, тобто я підбираю там, ну, Якби пробую все. Ось така цукерничка і е, дивіться, вона з декором. Поклала я сюди, задекорувала ось такими полуничками. Полунички приклеїла на полімерний клей, вони тримаються міцно. І цю чашечку, звичайно, можна мити. Так як я лакую акриловим лаком, лак акриловий, він на водній основі, вони, він не шкідливий, це і наз... паперова лоза, вона і має назву еколоза. І ось такі полунички, і ще зверху я покрила їх лаком, тому як, наприклад, там від печива, чи, ну, просто буває, припадає пилюкою, ну, ми ж живі люди. Це все можна помити під проточною водою, або навіть можна опустити у мисочку з водою і помити щіточкою злегка. Все вона витримує. Ось така цукерничка, така кольорова. І ось таку я зробила, вона, бачите, якби трішки іншої форми. Більш така вона за випуклої форми. Ось іще така цукерничка, і я задекорувала ось такими, таким декором. Це теж покрите акриловим лаком, тобто можна мити, і оці речі, теж, оці, оцей декор теж можна мити. Воно не боїться вологи. Ось така чашечка в такому кольорі. І задекорувала ось таку сухарничку або підносик, або е, хто як назве. Тут він в діаметрі двадцять шість сантиметрів, доволі таки величенький, і висотою тут сім сантиметрів. І також задекорувала так само, як і ось ця чашечка. Бачите, вони схожі, одинакові за кольором, однаково фарбована лоза, тобто можна придбати е, як в комплекті, так і можна придбати окремо. Ось так на стіл поставити і дивіться, сюди покласти печиво або якісь булочки, пиріжечки, або навіть фрукти, апельсини, мандарини, яблучка, а сюди цукерочки. І ось так буде гарно задекорований ваш стіл. Речі вологи не бояться, я вам казала, можна мити, можна використовувати, вони міцні, цупкі. Ось, бачите, стукаю як по дереву. І все екологічно чисте. Ось так. Ніколи не декорувала, але так чомусь мені захотілося спробувати ще й так. Можу виконати в будь-якому кольорі, будь-який розмір, який вам підходить, це вже за вашим бажанням. Ви мені пишете у Viber чи будь-куди, всі, багато хто з вас знає мій Viber. Пишете або телефонуєте, робите замовлення, і я вам виготовлю. Кожна така річ буде коштувати по чотириста п'ятдесят гривень. Кожна річ чотириста п'ятдесят гривень, так як це якби передсвяткові дні, тому така ціна гарна, я вважаю, ціна. Також хочу вам показати, я вам вже показувала, ось такий жолудь сплівся. Кольори, вони не дуже, камера передає колір. Це він стояв в мене там у куточку, тому трішки він щось причепилося. Ось така, такий кошечок. Цей кошик можна бачити, я підібрала колір, щоб він відповідав як жолудь такий. Це морилка була у мене, здається, морений дуб. І отакий вийшов гарний колір. Ем, висота, зараз будемо з вами виміряти, бо я вже і забула. <clears throat> Дивіться, в діаметрі цей кошечок двадцять шість сантиметрів і його висота двадцять вісім сантиметрів. Тобто доволі височенький. Можна сюди скласти е, клубочки, можна дитячі іграшки скласти, будь-що, він доволі такий, ну. Е, і ось така, має таку шапочку. Я попробую підняти камеру. Ось він має отаку шапочку, бачите? Просто одягли і вже не видно вам там іграшок. Ось такий гарний кошечок. По акційній ціні, так як це перед святами, такий жолудь буде коштувати вісімсот гривень. От також можна використовувати, наприклад, цибульку поклали, картопельку поклали, і красиво буде на кухні. От і такий декор собі стоїть, ви відкрили, взяли, що треба. Якщо раптом, можна навіть сюди класти торбинку целофанову і складати сюди картопельку. Ну, це я так імпровізую. І, <coughs> ой, вибачте, от так просто собі стоїть на кухні. Ви відкрили, взяли і знов закрили. І сюди війде відро картоплі або цибулі. Також такі речі можна мить, можна мить тепленькою водичкою, помили, навіть можна де підтерти щіточкою, це воно не боїться вологи. Потім, коли ви помили, ви отак просто поставили і там пару годинок, щоб вона постояла, ну, раптом, вона не, не має деформуватися, але отак просто поставили, щоб вона там собі впитала ту водичку. І вона не боїться, ніколи вам не розкисне. Я вам говорила, в мене на вулиці ще мої перші вироби стоять уже роками. Просто роками стоять. Ну, знаєте, вони мені смішні, бо, бо вони перші, я розумію, що там скільки я там недоліків, але вони дуже гарно покриті лаком і не бояться вони, що літом, що зима, вони ото там намокли, висохли, намокли, висохли, і так вони на дворі там створюють декор. Ось такий жолудь по акційній ціні вісімсот гривень буде коштувати отакий кошик. І ще хочу вам показати, тут вже мені буде незручно її ставити. Ось така ваза декоративна. Бачите, вона дуже велика, вірніше висока. Її висота п'ятдесят три сантиметри. Тобто можна поставити сюди різні гілочки, різні там колосочки, будь-що. Отака вона спеціально підбирала такий колір, якби меланжевий, вона такими темніші, світліші тут трубочки йдуть, щоб була схожа на лозу. От. Лоза ж теж у нас вона не, не є однорідна, як натуральна лоза, а така трішки темніша. Ну, от так мені захотілося. Е, можу зробити в будь-якому кольорі, будь-якої іншої форми. Це вже за вашим бажанням, ви мені даєте чітку, е, чіткі параметри, і я можу вам зробити. Ось така ваза. Також вона, так як передноворічні свята, е, також вона буде коштувати вісімсот гривень. Сюди можна вставити навіть півтора літрову банку або літрову. Сюди всередину можна вставити, налити води і ставити навіть, наприклад, високі такі троянди. От, на високих ніжках можна сюди ставити і високі квіти, і е, ну, тобто використовувати не лише для сухоцвітів, а і для самих звичайних квітів. Ось такі в мене сьогодні для вас пропозиції. Кому що сподобалося, пишіть на Viber, Viber, WhatsApp, Telegram. Підписуйтеся, кому цікаві мої відео або когось щось зацікавило. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Ну, це буде просувати мої відео. Всім щиро дякую, всім бажаю тихого, мирного вечора. Всім до зустрічі, всіх обняла.